Всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в Brawl Stars за Тіка, за рідкісний персонаж. Але в мене знову для вас є подарунки. Так, з чого би почати? Думаю, давайте почнемо з одного стардропа. Oh my God! Як мені повезло! Як просто мені повезло! Oh my God! Сильна байка! Який же я радий! Прикольно так. Другий стардроп.
Rare.
Ну, рідкісний, конечно. Все везіння цей легендарний мені стардроп мені перебило. Може, зараз щось буде хороше. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну ладно, рідкісне. Но я все одно дуже щасливий. Прям дуже-дуже. Ладно, йдемо в одиночне столкновение і йдемо за Тіка грати. Тік це метатель. Так, ладно, давай. Покидаем, покидаем, кидаем, кидаем. Ай, ё-моё. Я. Так, ладно, давай, кидаем, кидаем. Так, кидаем, давай, сейчас, сейчас, сейчас. Оу. Эу. Я, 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 не, давай. Опа, давай, зараз, зараз, може попадем. Куда его? Ой, куда его? Пу. Ах ти хитрий. Ах ти хитрий, да, закидуємо його. Давай закидуємо. Давай закидуємо. Опа. Ну да. Місце четверте це теж непогано. Але. А, ну ладно, підійде фото, підійде. Ну, так. Парне столкновення пішли. Потім в Броул. Ні, я так не хочу в Броул. Угу. Так, з нами Сту. Окей.
Щось у мене якесь таке везіння, я просто в шоці. Хопа, наш іде, хопа, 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 хопа. Давай, давай, давай. У нас уже дві цих кубика усилений. І ми ще причому не ламали ніякий ящик. Так, давай, ладно. Ах ти, о, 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 ня, ня, ня. Тут я предлагаю вже якось тікати, хоч ти, да, хоч тікати предлагаю. Не попади в мене, будь ласка. Ладно, місце три. Ну, непогано, ладно. Я предлагаю піти в нокаут. Наступний режим хай ще буде нокаут. Це ось я так думаю. <clears throat> Да. Я. Ой. Що в мене там? Ладно, да, давайте. Давайте, давайте, давайте. Так, ладно. О, все, ми виграли, ура! Клас. <clears throat> Хоч я і програв, це не значить, що програємо ми. Ого, а це ульту Макс свою. Давай, пиу, пиу, вау, вау. Давай сюди, ультушка, ульта. Ульта, допомагай, ульта, ульта, ульта. Хорош, я майже добив. Хорош, ні, це погано, бо я її не добив до кінця. Хорош, просто. Де 8 біт? Де він? Вон тут, а, вон воно. Да, давайте, хорош. Ми виграли. Мене якось встигли вбити, але ми виграли. <clears throat> Победа! Победа! Да. Опа, плюс 20. Скоро мені дадуть гемасики. Да. Так. Який бережем піти? Давайте в зачистку. Хочу в зачистку. Подивимося, як я там справлюся. У мене є команда. Джесі і я. Ой, цей. Аріко. Давай, давай, закидаємо, закидуємо, закидуємо, закидуємо. Закидуємо. Ой, та. <clears throat> Так, один, один. Ні. Та за Тіка реально якось важко дуже грати. Тік це метатель і важкий дуже.
<clears throat> Так, давайте ще. В них уже три. Треба бути зовсім обережними. В них вже чотири. Ні, ми точно програли. Ні, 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 як нам виграти? Ні, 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 ні. Чотири їм залишилося, реально. Так, ну, в нас є шанси відігратися. Ще є, це ще не значить, що ми програли, да. Да, це не значить, що ми програли, ще да. Головне не давати їм свого очка. Ну, в смысле, да. Ви, надіюсь, ви поняли. Спайк, Спайк. Не попадай у мене. <clears throat> Так, будь ласка, будь ласка, так, все, пішли, пішли. Угу, так. Ні, ні, так. Може, в нас зараз получиться. Мгм. Не помирайте, я вас прошу. Та за що мені це? Ладно, ладно. Захват кристалів. Підемо. Да, може, да. Ну, може, може. Так, значить, вообще Тіка ні в які режими не підходить. <clears throat> Ну він. Я не можу сказати, що він прям якийсь там слабий. Він ось просто. Ой, ну такий. Можна сказати, і слабенький, і сильненький. В кінці я вам скажу, <clears throat> чи стоїть вам грати за нього чи ні. Тому дивіться до кінця. Да. Хопа, хопа, хопа. <clears throat> Давайте, добивайте, добивайте її там. Опа. Да, все, молодец. Красава, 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 красава. Опа, опа. Так, все, у нас уже шість. У мене одна. Головне, щоб ви були живі. Так, у нас уже три, чотири. Опа. Хоч вони вже до нас теж якось, знаєте, це. Приєдналися. Здорово, о, здорово, Рал. Здорово. Ого. Давайте, виживайте, виживайте. Головне, щоб ти, Сенді, з восьма штуками не померла. Ой, дев'яти тепер. <clears throat> Що, все одно.
<clears throat> Ура! Ми виграли! Ульту можу навіть кинути. Для чого я кинув ульту? Ладно, непонятно, але ми виграли. Сенді. Звёздный игрок. Гравець звёздный. Тут я то согласный. Да, в неї було 9 штук, вона ще й плюс вбивала всіх. Давайте в гарячу зону. Значить, там нам треба захватити зону. Мгм. Мгм. Так, о, чо зона в нас так близько? Ми серйозно? Чи це і в них теж є там? Ні, в них, походу, нема. Вони поки добіжать, прикиньте. Прикиньте. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Так, лайк ставимо за те, що ми зараз виграємо. Прикиньте, як у нас повезло, а ні, в них теж є там своя. То давайте. А для чого до нас приходити, якщо є в нас все? Да, якби. Я не розумію логіки. Для чого приходити до нас, як у них є своя ця гаряча зона? Стоїмо, надіюся, ми швидше, да? Та Макс, ти, хоч ти до нас пристала. В смысле, ми ще не захватили. В смысле, враг захватив зону. Ми не захвачували зону ніяку. Давайте, давайте. Ви що, ви що, ребята, ви що, ребята? Давайте, давайте, давай, добивайте. Стій там, стій там, потихеньку. Та ти куди? Ти не там стоїш. Ти тільки їм прибавляєш. Так, ладно, тут треба, тут. Я сказав тут. <coughs> Так, ладно, походу ми виграли. Ура, ми виграли. Е-е-е-е-е. Да, ми виграли, ми виграли. Ми повинні виграти, ми повинні виграти. Та блін. Ой-ой-ой. Та куди ви йдете Господи. Господи, вони до нас приєднуються. Давайте, давайте, давайте. Yes, yes! Хай їм не хватило три цих. Ну та три рази і вони би виграли. Але ми виграли. Клас просто. Уху! Ура! Да.
Наступний режим я предлагаю в зачистку, давайте. У Броубол. Потім пограємо, якщо виграємо в зачистку, може. А якщо не виграємо, то не виграємо. <laughs> Так, ладно, давайте. Кидаємо. Так, ульту. Так, та газ ти. Газ. Так, ладно, давай, давай, давай. Попадаємо. Красава. Хоч ми виграємо. Ура, ми виграли. Благодаря гасу і благодаря сандальникам. Так. <clears throat> Да. Давайте закидуємо, закидуємо і закидуємо. Туди, туди. Нам 4 очка залишилося. Вау! Просто ой-ой-ой. Давай закидуємо. Нам ще 3, 3, 3, 3, 3, 3. Опа. Них вже 2, ну нічого. Нам ще 2, ура! Нам ще 2. Одно. Одне очко. Давай, попадаємо в ту Пайпер. Ладно, я вже все надіюся на нашу команду. Благодаря Гасу ми виграли. Да. Благодаря Гасу. Гасу, ти просто молодець. У мене є газ. Так, ой, в який ХД? Броубол, значить, да? Броубол останній режим на сьогодні, який ми маємо пограти. Мгм. Поки не виграємо, то не закінчу цей ролик. Ха-ха. Так, давай, берем м'яч, берем м'яч. Я маю добігти м'ячем першу, першу, ви що, ви що? Та ви що, ви що? Ні, давай. Закидуємо, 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 закидуємо. Класно як. Та як просто вон, як? Як ми програємо? Ось я не розумію. Як? Як ми програли? Як? Просто як? Ну да. Навіть я нічого на нашу команду надітися. Ну, хоча можна було щось надітися, але ось так. Ми якось так погано пограли. Не, ну що можу сказати? Він, ну, трохи і сильненький, а трохи і ні. Ладно, всім пока! А з вами сьогодні був Патіко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео сподобалося. Хорошого вам дня. Всім пока-пока.